Минув рік, як слов'янці знов здобули для себе мирне життя. Рівно рік, як не чути вибухів і автоматних черг, що холодять кров. Потроху почала забувати жахіття обстрілів дітвора, що разом із батьками, рятуючи життя, ховалася у підвалах. Звичним для мешканців стало сусідство із військовими, яким слов'янці дякують за мирне життя, що 5 липня 2014-го відновилося у Слов'янську. Урочистості, заплановані на річницю звільнення міста, розпочалися у Слов'янську зі святкового загальноміського мітингу, участь у якому, окрім військових, взяли й народні депутати України, керівництво міста, представники органів місцевого самоврядування, волонтери і
А туристи мають їхати.
С государственным флагом протестующие используют и флаг Украины.
активісти зі Слов'янська, Харкова, Києва, Дружківки та інших міст України, мешканці міста. Рік тому над адмінбудівлею Слов'янського виконкому став знов майоріти державний прапор України.
Святом вас, шановні жителі славного міста Слов'янська.
Саме його в річницю звільнення Слов'янська привезла із собою активістка Харківського автомайдану Катерина Яресько.
Наш флаг Автомайдана Харьков первым был поднят как мирный флаг над Славянском. А эти флаги я пообещала, что буду хранить и передам в музей тогда, когда музей этой войны будет в конце концов организован после нашей победы. А пока эти флаги передаются для временных выставок всем желающим. И сейчас я очень рада передать этот флаг в Славянск на выставку.
Учасниками урочистостей в Слов'янську стали народні депутати України, які відзначили, що минулорічні події стали чорними сторінками історії України. На сьогодні є потреба докласти максимум спільних зусиль, аби відновити територіальну цілісність країни.
Саме тому я в парламенті добиваюся прийняття закону. Минулого разу я був в Слов'янську рік тому в цей же день, коли місто звільнено було від російських окупантів, від сепаратистів, від зрадників, які, зрадивши рідну землю, рідну матір, рідну країну, перейшли на бік ворога. Оця окупація стала через байдужість, через те, що коли прийшов сюди ворог, жителі міста зразу не повстали і не вигнали його звідси. Більше того, частина зустрічала з хлібом-сіллю, як освободителей від фашистів, від нацистів, від бандеровців і так далі. Де вони, ті фашисти і нацисти? Виявилося, що фашисти і нацисти – це ті, хто окупував місто, ті, хто прикривався слов'янською єдністю.
Мои родные и близкие находились в этом городе, и мне это очень близко. И я сопереживала вместе с вами все эти 3 месяца и помогла, как могла, вместе с ребятами с Автомайдана на Харьков, вместе с батальоном «Донбасс», который мы создавали в Донецке. 5 июля славянцы почувствовали для себя, что такие банальные слова до недавнего, как мир, спокойствие, Украина, патриотизм, приобрели для нас иной смысл. Смысл, который Для нас обрелся ценой кровью, иногда жизни.
У цій війні, яка зараз йде проти нашої країни, проти нашого прагнення до незалежності, до єдності, Слов'янськ став одним із перших українських міст, який був захоплений бойовиками і терористами. Це вони прийшли сюди зі зброєю, це вони принесли сюди жах і страхіття. 3 місяці окупації, величезне руйнування, мародерство, насильство, десятки закатованих і знищених. Все це наслідки панування у нашому місті бандитів і терористів. Я впевнений, що ті, хто пережив це пекло, той вже ніколи не зрадить свою країну. Слов'янськ – це українське місто у солених озер. Слов'янськ був українським містом. Слов'янськ 5 липня 2014 знову їм став. І так буде назавжди.
Страждання, сльози, кров і смерть стали буденністю для слов'янців. 3 місяці до моменту звільнення тягнулись, мов ціле життя. Про це все не з чуток знає мешканка міста Тетяна Маннік. Ця жінка під час бойових подій, ризикуючи своїм життям, врятувала українського льотчика Євгена Краснокутського.
Мы выстрадали этот день. Вспомнить, что было год назад, 4 числа, нашу улицу со стороны северного поселка расстреляли всю. У нас 21 дом, и ни одного дома не было не пострадавшего. Один не подлежит восстановлению, ну, другие уже восстановили дома. Это был страшный день, и вспоминать это страшно, но мы никогда этого не должны забывать. Мы должны говорить еще не родившимся детям о том, что мы пережили, что мы видели, чтобы это никогда не повторялось. Чтобы это не повторилось, у нас не должно быть равнодушных людей. Вы посмотрите, как мало на площади. Я думала, сегодня не будет места яблоку упасть. А людей мало. Это прискорбно. Сейчас я не знаю лучшего праздника.
Скорботними стали хвилини мовчання за загиблими героями України. Їх подвиг учасники мітингу згадували зі сльозами на очах. Пригадали і як 11 грудня 2014 року на центральній площі міста слов'янці проводили в останній путь Андрія Реманюка, військовослужбовця, який загинув під час оборони Донецького аеропорту. Указом президента України за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, солдата Збройних сил України Андрія Ременюка було нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Виконуючий обов'язки Слов'янського міського голови та заступник військового комісару вручили нагороду батькам загиблого героя.
Орден за мужність получить йому самому, Андрюші, не тільки йому, а всім нашим бійцям, щоб рідні ніколи не получали такі ордена посмертно. А ми, коли Андрюшу спитали: "Андрюш, ти чого тут? Ти ж з Луганської області, міг би б і не йти". Він сказав: "Просто я люблю Україну". Слава Україні!
Наш батальйон на світанку 2 травня 2014 року колонами з Ізюма ми йшли звільняти Славянск. Маємо вибачитись перед вами, що звільнення затягнулося на довгих 3 місяці. Ми добре знаємо, що ви пережили, поки були тут. Ми робили все, що могли. Батальйон під час цього втратив своїх бійців. Було багато поранених, загиблих. Але ми вірили в те, що прийде день і ми будемо стояти на цій площі разом з вами, під державними прапорами. Слов'янськ – це Україна, як ви сьогодні вже казали. Донецьк – це Україна. Питання часу. Питання часу. Ми віримо в те, що часу вже залишилось небагато. Передайте всім, хто живе в Донецьку, хто живе на Донбасі, дітям своїм переказуйте, внукам, щоб вони потім не переживали такого ж самого, що ви, що ці діти, які зараз тут стоять.
В день відзначення першої річниці звільнення Слов'янська та відновлення мирного життя щирі слова вдячності та шани лунали на адресу українських воїнів. Тривалою і насиченою стала церемонія нагородження військовослужбовців почесними грамотами Слов'янської міської ради. По завершенню урочистого мітинга його учасники вирушили по місцях загибелі воїнів АТО, аби покласти живі квіти на знак пам'яті та скорботи.